Думай, що говориш, научала мати. Сказане бездумно назад не забрати. Коли йдеш, дитино, дивися під ноги. Будеш оглядатись, зіб'єшся з дороги. Говори лиш правду, не криви душею. Не торгуй ніколи совістю своєю. Будь завжди готова важко працювати, щоби хліб й до хліба завжди в хаті мати. Не минай нужденних, вчись допомагати. Як не допоможеш, будеш жалкувати. Не свари ніколи чужої дитини. Хай батьки посварять, якщо є провина. Ти своїх виховуй, щоб не червоніти, щоб не довелося і своїх сварити. Як не намагайся, всім мила не будеш. Виваляють в бруді так, що й не забудеш. Скільки б ти не мала, вистачить і того. Лиш не спокушайся, не бери чужого. Якщо важко стане, помолися Богу. Нехай тобі вкаже правильну дорогу. Вір в добро, дитино, чини, як належить, бо за кожним вчинком Господь з неба стежить. Від Божого ока гріх не приховати, тож живи, дитино, щоб гріха не мати. Дякую, матусю, за ваші повчання, за вашу турботу і за всі старання, за всі ваші сили, що мені віддали. Я стараюсь жити так, як ви навчали.